Доброго дня! І так, сьогодні у нас на уроці буде нова тема. Але перед тим, як ми будемо працювати над новою темою, ми з вами повторимо домашнє завдання. Домашнє завдання була вправа дев'ятсот тридцять п'ять. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел. Що це означає? Ми маємо знайти таке число, щоб на це число ділилося і шість, і дев'ять. Тому дільником для шість і дев'ять у нас буде число три. Далі запиши яке-небудь, тобто нам одне число якесь записати, що є дільником чисел тридцять і сорок. Звичайно, ми можемо записати два, десять, п'ять, але нас просять одне. Ну, давайте запишемо десять. шістнадцять і двадцять. Тут теж багато є чисел, які є спільним дільником для цих чисел. Але давайте запишемо те, яке кинулось в очі. Це чотири. дванадцять і дев'ятнадцять. Ми знаємо, що дев'ятнадцять немає у табличці множення, тому ми підбираємо те, що дванадцять, так? дванадцять на що ділиться. Але серед тих чисел, які ми підберемо один, два, три, чотири, шість або дванадцять, ні на жодне з цих чисел дев'ятнадцять, крім одиниці, не ділиться. Тому спільним дільником буде один. Далі завдання про кратне було вам. Кратне – це назвати таке число, щоб на нього ділилося, щоб воно ділилося на три і на сім. Візьмемо число двадцять один. вісім і дванадцять. Давайте візьмемо число двадцять чотири. Звичайно, ми можемо підбирати і інші числа. І так, переходимо до теми сьогоднішнього уроку. Темою сьогоднішнього уроку є ознаки подільності на десять, п'ять і два. Перейдемо до підручника. І так, ознака подільності на десять. На десять ділиться ті числа натуральні, які закінчуються цифрою нуль. На п'ять діляться ті числа, які закінчуються цифрою п'ять, ось вам зразок, або закінчуються цифрою нуль. Тобто серед чисел ми будемо шукати ті числа, які закінчуються або п'ять, або нуль.
І також у нас є ознака подільності на два, діляться ті числа, які закінчуються парною цифрою. Тому ми повинні зараз пригадати, які цифри називаються парними. Парними називаються цифри два, чотири, шість, вісім та нуль. Тобто, якщо число закінчується цифрами два, ось, чотири, шість, вісім та нуль, то ці числа діляться на два. У всіх інших випадках числа на два не діляться. Нижче вам подано непарні числа. Вправа дев'ятсот сорок дев'ять усно, тому в зошит її не записуємо. Серед чисел, які подані вам, назвати ті, що діляться на два, на п'ять, на десять. Отже, ті, що діляться на два. На два діляться числа, які закінчуються парною цифрою. Парна цифра шість, парна цифра нуль, ось закінчується, парна цифра два, нуль. Отже, ми перебрали з вами ті числа, які діляться на два, числа, що закінчуються парною цифрою. На п'ять. Ті, що закінчуються п'ять або нуль. На п'ять ділиться, на п'ять. Підкреслюю ще раз, бачимо, на п'ять, на п'ять. Тобто в нас з'явилося два числа, бачимо, сто та дві тисячі сто, які діляться і на два, і на п'ять. Наступне число, наступні числа ті, що діляться на десять. Тобто це ті числа, які закінчуються нулем. сто та дві тисячі сто. Побачили, що в нас діляться число, яке ділиться на десять, так, разом з тим ділиться на два і на п'ять. Але не завжди число, яке ділиться на два, ділиться на десять. Тому треба бути тут уважними. Отже, ми перебрали з вами числа, які діляться на два, на п'ять та на десять. Переходимо до вправи письмової. Вправа дев'ятсот п'ятдесят один. Записуємо її в зошиті. І так нас просять виписати. Тому ми пишемо перше.
І так і пишемо на два та перераховуємо. Це числа, які закінчуються парною цифрою. Нагадую ще раз, парні цифри два, чотири, шість, вісім, нуль. Отже, перебираючи, ми бачимо перше число, друге число. Далі ось у нас закінчується парною цифрою п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Далі наступне число закінчується цифрою нуль. І більше чисел, які закінчуються парною цифрою, у нас немає. Друге. На п'ять. Ті, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Перше число сім тисяч сімсот вісімдесят. Друге число закінчується п'ятіркою. Далі вісімнадцять тисяч шістдесят закінчується нулем. І останнє число сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять закінчується п'ятіркою. І третє. Ті числа, які діляться на десять. Це ті, які закінчуються цифрою нуль. сім тисяч сімсот вісімдесят, вісімнадцять тисяч шістдесят. Наступна письмова вправа дев'ятсот п'ятдесят шість. Замінити зірочку в числі такою цифрою, щоб отримане число ділилося на. Отже, перше, на два. Що ми можемо поставити замість зірочки? Зірочка в нас може дорівнювати, має стояти в кінці парна цифра. Парна цифра. Почнемо з нуля. Це може бути нуль, два, чотири, шість, вісім. На п'ять. В кінці ми маємо поставити цифру або нуль, або п'ять. Отже, зірочка в нас буде дорівнювати нуль та п'ять. Ну, можемо записати, які числа отримаємо. чотири тисячі сімсот двадцять та чотири тисячі сімсот двадцять п'ять. Тут ви за потреби теж можете перерахувати ці числа. Третє. На десять. Ті числа діляться на десять, які закінчуються цифрою нуль. Отже, зірочка в даному випадку може дорівнювати тільки нулю.
Вправа дев'ятсот шістдесят. У нас є цифри. Ось у нас є цифри. Із цих цифр нам треба скласти по три чотирицифрових числа, які діляться на два, на десять, на п'ять та на десять. Числа не повторюються. Цифри, не, цифри в числі не повторюються. І так, перше на два. Тобто ми можемо записувати цифри в будь-якому порядку, але в кінці має стояти парна цифра. Звичайно, ми розуміємо, що наше число не може починатися з цифри нуль. Тому ми ставимо будь-яку іншу цифру на початок. Можемо навіть ось переписати так, як цифри стоять, і в кінці написати нуль. Тобто буде ділитися на два. Далі можемо записати, щоб в кінці стояв нуль. В кінці стояло вісім. Так, давайте переставимо нуль і вісім. І давайте зробимо ще якийсь випадок, наприклад, переставимо п'ять і вісім у першому випадку. Так? один, вісім, п'ять, нуль. Тобто ми можемо переставляти будь-як цифри. Головне, щоб в кінці стояла парна цифра. І так, друге, щоб ділилося на п'ять. Пам'ятаємо, що має в кінці стояти або нуль, або п'ять. Ну ось давайте подивимося, що перше число з попереднього випадку нам теж підходить. Поставимо в кінець тепер цифру п'ять. Напишемо так і п'ятірку собі в кінець. Тепер ми можемо ось ці дві цифри в кінці переставити, і у нас ще отримається одне число, яке ділиться на п'ять. Третє. Маємо скласти числа, які діляться на десять. Тобто в кінці має бути тільки нуль. Ну, перше нам підходить і сюди. Ми його перепишемо. Далі ми можемо переставити, наприклад, один і п'ять. Будемо мати ось таке число. Або ми можемо переставити п'ять і вісім.
І будемо мати ось таке число. Отже, з цифр, які нам вказали, ми з вами склали по три чотирицифрових числа, які діляться на два, п'ять та десять. Для самостійного опрацювання пропоную вам вправи дев'ятсот п'ятдесят три. Тобто після класної роботи ви самостійно виконуєте ці вправи. Дякую за увагу!